Вийшла на двір, подивилася, що тут, вже трошки нас попідсихало. От, бо вчора то я взагалі не хотіла навіть ходити і дивитися, що тут робиться, бо дуже було все побито дощем, поваляно вітром. От, а це вже трохи хожу, і то те підняла, те забрала, те вже викинула. Ось бачу плектрантуси мої, повиставляла, дивлюся, в якому вони стані. От, до речі, оцей кустик і отой кустик — це цього, тієї, цього літа я вкорінювала отаким методом. І вже подивіться, як понаростало. Класна рослина, я на наступний рік буду використовувати її замість петуній, замість такого всього. У мене будуть більш вже такі стійкіші рослини, щоб я не заморачувалася з їхніми там, а, ну, взагалі я то для себе вибираю такі рослини, щоб не сильно там з ними мудохатися, там їх реанімірувати через кожні якісь там форс-мажорні обставини, але все рівно ці плектрантуси мені подобаються тим, що вони е, якби непримхливі, їх можна зберігати вдома як кімнатну рослину і на літо виносити на двір з весни до осені, тримати їх на подвір'ї, поки не буде таких уже холодів. От, класно наростає, формує собі шапочки. От, я, я в один момент була недооцінила цю рослину, чуть не погубила, але е, вчасно спохватилася і бачите вже скільки вони ще собі на наступний рік їх ні разу не показувала. Є у мене рододендрон, у мене їх було два. Один вимок, той я запам'ятала назву Калі. О, цей напишу. Було щось на нього напало трошечки, бачите, але нічого, ми це все якби призупинили, знешкодили, я так думаю, того шкідника, який тут. Ну, це кліщ, мабуть, чи що. Який кліщ може собі таке дозволити. От, ну як, ця рослина мені була подарена, дві рослинки мені подарували, ці два рододендрона. Враження. Просто знімаю для архіва, для себе, ну не знаю. Така була на них психоз, звісно, весною. Всі так прям за ними гналися, за цими рослинами. Ну, тут треба, ну, треба певні знання і умови, щоб він ріс. Ну, звісно, мені прийшлось тут пів землі тут попрацювати, зняти <laughs> великий шар ґрунту і засипати його і торфом, і, і я тут і сіркою кидала. Ну, коротше, все, що треба для рододендронів, я зробила. Єдине, що, ну, тут тінь у мене сто відсотків. От, єдине, що побачимо, що буде взимку. Ну, якби бачите, він сформував вже ж, я так зрозуміла, це його наступ, на наступний рік брунічка, яку він, вона буде квітувати, чи що.
От. Ну, це не моя рослина, але ну, хай буде в саду. Побачимо, як воно буде у мене тут далі зростати. І все. Ну, для нього треба до, ну, умови, звісно, створювати. Так само по собі він рости не буде. Ну, створювати в чому? В тінь і кислий ґрунт. І маю ще отакий сирійський гібіскус. Пізно заквіт, бо він у мене трішечки був постраждав. Я не зрозуміла, що це за рослина у мене, видірнула, потім зрозуміла, що це гібіскус, назад його посадила, давай його там укорінювати і все, і все. Ну, прийнялась рослинка, слава Богу. От, і тепер зростає. І вже у мене час стригти вербу. Не знаю, в кого вона там погано зростає і не приживається, у мене росте як на дрожжах, я не знаю. Причому так вигналася, така здоровецька зробилася, що вже це мене починає трохи засмучувати.